Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Хочете знати, хто тут мешкає? Тоді слухайте уважно загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Хто це, дітки? Правильно, це зайчик. Дітки, давайте познайомимося з зайчиком-пострибайчиком. Знайомтесь, це зайчик-побігайчик. Він дуже любить гратися. Давайте разом з ним пограємось. Зайчик буде ховатись, а ви, дітки, уважно дивіться і шукайте. Кажіть, де ж зайчик заховався? Де зараз наш зайчик? Так, вірно, на ліжку. А зараз де наш зайчик? Так, вірно, на підвіконні. А тепер де наш зайчик-пострибайчик? Вірно, на килиму біля ліжечка. Дітки, ви молодці. А зараз де наш зайчик? Так, на стільці. А тепер на столі. Дітки, а де ж зараз заховався наш зайчик? Так, вірно, він у кошику. Яка ж весела гра. Зайчику дуже подобається гратись з вами. Ой, хто це стукає до нашого зайчика? Зараз ми відчинимо двері і подивимося. Ой, погляньте, до нашого зайчика прийшли друзі, зайченята. Зайчик хоче пригостити своїх друз- друзів солодкою морквинкою, але їй потрібно перебрати. Дітки, ми допоможемо нашому зайчику. Велику моркву треба покласти у великий кошик, а маленьку – у маленький. Дітки, будьте дуже уважними, допомагаючи зайчику. Дітки, ця морква яка?
Так, вона маленька, і ми її покладемо в кошик. Звісно ж, маленький. А ця морква яка? Вона велика, тому ми її покладемо в який кошик? Так, вірно, в великий. А ця морква яка? Вона теж велика, і ми її покладемо, ну, звісно, в великий кошик. А ця морква яка? Маленька, вірно. І ми покладемо її куди? Так, в маленький кошик. Дітки, ви молодці. І ця морква яка? Теж маленька, і ми її покладемо також у маленький кошик. Ця морква велика. І покладемо ми її, ну, звісно, до великого кошика. Дітки, ви молодці! Зайчик вам дуже дякує за допомогу. І тепер він буде пригощати друзів солодкою та смачною морквою. Дітки, зайченятка дуже наїлися. І тепер вони хочуть піти погратися до лісу. Дякую вам за увагу!